Вночі дев'ятого жовтня потяг Москва-Симферопіль на станції Харків пасажирський проходив митно-прикордонний контроль. Жоден з пасажирів під час огляду не заявив про наявність заборонених речей. Втім, увагу митників пригорнуло одне купе.
На полке номер одиннадцать, одиннадцатое место, под матрасом и подушкой было выявлено косметичку мужскую, и в ней находилось два пакета с веществом белого цвета, синтетического происхождения. Как оказалось, на этом месте ехал гражданин Украины, сорокашестилетний житель Крыма. И после выяснения обстоятельств было также установлено, что он несколько раз менял э, место следования, то есть с одного вагона в другой переходил.
Загальна вага знайденої речовини в упаковці складає понад один кілограм. За висновками спеціалістів, виявлений порошок є особливо небезпечною психотропною речовиною H U двісті десять. В Україні цей синтетичний канабіноїд входить до переліку заборонених наркотичних засобів, психотропних речовин і прекурсорів. Ярослав Мінерів-Никименко, Сергій Дудко, Вісті.